В ім'я Отця і Сина, і Святого Духа. Амінь. Слава Ісусу Христу! В неділю вже буде половина посту. І я вам скажу, ви дуже добре виглядаєте. Ви би мали бути змарнілими вже. Половина посту. Ви б вже мали так, такими з голодними очима. Знаєте, сьогодні п'ятниця. Ви б мали вже так з голодними очима прийти, дивитись. Я як буду парохом колись, десь, може, а може і не буду, то я, знаєте, я на Пасху буду казати: покажіть, будь ласка, коліна. Якщо кров текла з них, тоді Пасху ми освятимо. <laughs> Не текла, ну то ідіть бийте поклони далі. Ми продовжуємо крокувати слідами біблійних жінок. І чуємо, і слухаємо, що вони нас хочуть навчити. І кожна з них, між іншим, поки що, вчить чогось нового. Сьогодні на черзі жінка, яка вперше у Святому Письмі є названою пророчиця. Я би так сказав, велика Маріам. Ми поза минулого разу говорили про Йохавет. Пригадуєте, це була мама Мойсея, а Маріам – це її старша дочка цієї Йохавет. Мене звати Маріам. Не путайте мене з Марією. Мене звати Маріам. Я старша донька Амрама і Йохавет. Почну мою історію з того часу, коли я себе вже добре пам'ятаю. Років з 10 мені, певно, було, коли мама Йохавет сказала, що в нас народиться ще один братик. В нас на той момент вже був 3-річний Аарон. Але батьки хотіли ще одну дитину. І десь на 6-му місяці вагітності, коли у мами добре був видний животик, мама мені сказала, що його хочуть вбити. Бо вийшов жорстокий указ фараона про знищення єврейських хлопчиків. Тоді ми з татом і мамою почали думати, як врятувати дитину. І склали план.
Поставити на березі річки в комишах. Я не буду переповідати історію, бо ви вже її знаєте. Хіба зачитаю, що про мене каже Святе Письмо. Мар'ям засіла здалека, бажала бо знати, що станеться з братиком. Коли ж прийшла фараонова дочка, каже до неї: «Хочеш, побіжу і покличу тобі мамку з єврейок, щоб вигодувати тобі дитятко». І відповіла їй фараонова дочка: «Побіжи». І побігла я, і покликала матір дитинки. Треба було, щоб не видати ані словом, ані поглядом, що я знаю цю дитину. Моя мама завжди казала до мене: «Ти акторка мала». Мама мене часто називала розумницею. Мені це так запам'яталось. Не моя принцеса, а розумниця. А розумниця. Бо потім виросте принцеса. В садочок прийде і скаже: «Я принцеса». А їй ще одна скаже: «Я теж принцеса». <laughs> Як можуть бути дві принцеси? Розумниця. Розумниця. Мені це так запам'яталось. Вже тоді у мені почались розвиватись такі чесноти, як розум і кмітливість. Я не вийшла заміж. Не могла знайти чоловіка, який би міг мене взяти в руки. Я сама була такого твердого характеру. Але замість того, щоб тужити, зневірюватися, відчувати неповноцінність і самотність, я присвятила свої сили, свій розум своїм братам, Мойсею і Аарону і ізраїльському народу. Після того, як Господь через Мойсея вивів нас з Єгипту, провів через Червоне море, коли потопив фараона і все його військо, то я з великою радістю на березі взяла літавру у руки, а за мною потягнулось все жіноцтво з бубнами і танцями, і я співом прославила Бога. Жінок було море, і треба було комусь покеровувати ними. Хто? Мойсей мав ними займатись? Чи Аарон?
Тому з того часу, через всю пустельну історію, я курувала діями жінок. Мені це виходило. Жінки йшли за мною. Чоловіки в пустині бушували, нарікали, а жінки ні. Я жінок тримала у кулаці. Попри багато гарних рис, була одна риса, за яку мені встидно страшне. А почалося все з того, що Мойсей мав тестя Їтро, який одного разу порадив йому призначити 70 старійшин, щоби ті судили народ, бо сам Мойсей заженеться все то слухати і вирішувати їхні справи. Мойсей прийняв пораду тестя, так і зробив. Але чуєте, не порадившись ні зі мною, ні з Аароном. А мене аж взбісило. І я себе почала накручувати. Ах ти такий, а я тебе тоді врятувала. А я собі думала, а ми би мали. А як так? Хіба тільки з Мойсеєм говорив Господь? Чи не говорив він також і з нами? Ми були принижені, що нас ніхто не запитав. А ми вважали себе кимось важливими. Я собі думаю, чекай, чекай. Ми з Аароном. Ну як з Аароном? Я сама. Аарон слухав, що я кажу. Бо на мене одну би ніхто уваги не звертав. Мені треба було ще когось. Думали, за кого би то вчепитись зубами, кого зробити винним. Знайшли беззахисну жінку Мойсея, несмілу і сором'язливу Ціпору. Це була прекрасна ідея, щоби залізти Мойсею під шкіру. Тим більше вона не єврейка, ще й має смугляву шкіру, не така, як ми.
Мене просто зі середини все виїдало. І я з Аароном перед народом всю їдь вилила на неї, висказавши все Мойсею, що я думаю про неї і про Мойсея також. Я повстала проти Мойсея, свого брата. Я, яка мала його підтримувати і захищати, взяла його і осудила при всіх. Мойсей вислуховував звинувачення мовчки і нічого нам не відповідав. За довгі роки тяжкої праці він виховав у собі покірність і довготерпіння, які допомагали йому терпляче зносити нарікання того народу. І в той момент зійшов Господь у стовпі хмари і став при вході храму. Та й сказав нам зайти всередину. І сказав до нас: як ви посміли нарікати на Мойсея, мого слугу? І палаючи гнівом на них, Господь відійшов. Я ковтнула слину, і моя шкіра почала біліти, наче сніг. Я стала прокаженою. Я перша людина, яка захворіла на цю страшну і смертельну хворобу. Аарон був помилуваний, бо відразу покаявся. І також тому, що то я була ініціаторка. А він був такий піддатливий до думки інших. В той час Мойсей почав молитися за мене і за Аарона. Тому Господь відповів, що вона повинна бути вигнана за табір, Мар'ям, на 7 днів, а потім повернутися. Після пережитого уроку я відійшла в тінь і більше вже не претендувала на перші ролі в церкві. Господь поставив мене на місце. Покарання пішло мені на користь, і я далі курувала жінками. Але ні до Мойсея, ні до церкви я не пхалась.
Померла я наприкінці пустельної мандрівки. Я не дійшла до обіцяної землі, як і все наше старше покоління. Поховано мене в Кадеші. Чого я можу вас повчити з огляду свого життя? Бережіться. Чуєте? Бережіться, якщо почуєте, як хтось хулить і зводить наклеп на священника. Знай напевно, що його устами, як своїм знаряддям, злий дух викидає свій сморід. Той, хто поклав на людей тяжку відповідальність бути керівниками і вчителями його народу, спитає з кожного, як ті поводилися з його слугами. Покарання, якого я зазнала, має стати для вас уроком, хто піддається почуттю заздрості і ремствує проти тих, на кого Бог поклав тягар своєї праці. Апостол Петро описує таких, хто собі дозволяє відкрити рот на священника. Вони зухвалі й свавільні, що не бояться зневажити високих осіб, тоді як ангели, котрі силою і міцю є більші, не виносять перед Господом зневажливого осуду на них. Це є друге послання апостола Петра, 2 глава, 10-11 стих. Якщо є хто є богобоязливим християнином, закривайте вуста їм або собі вуха, хто хулить на священника. Це диявольська дія, щоби люди погано про них думали і не вірили їхньому слову, а через це загинули. Знаєте, я знаю по собі, та, якби, знаєте, як мені хтось скаже на когось, я вже не говорю про священника, на когось, то ви розумієте, все. Та людина, я не знаю, що тій людині треба зробити, щоб її вирости, знаєте, в моїх очах. А якщо хтось каже на священника, то що би він не говорив і що би він не робив, просто у вас буде стояти блок, і ви не будете слухати. Розумієте, це є велика небезпека. Святий Альфонс Лігорій каже, там, де хтось осуджує священника, втікай звідти, бо там зараз блискавка вдарить. Бійтеся таких людей. Я, Маріам, особливим чином застерігаю вас від того, бо сама потерпіла. Добре, що ще не вмерла. Не робіть моїх помилок. Кожен має робити все, що він має робити, і не лізти вище своїх повноважень і сил. Амінь. Слава Ісусу Христу! Благословення Господнє на вас з Його благодаттю і людинолюб'ям, завжди нині, повсякчас і на віки віків. Амінь.